А тепер рубрика 365 емоцій. Чого я хочу зробити акцент на емоціях? Тому що все, що ми робимо, що відбувається в нашому житті, абсолютно все залежить від того, які у вас емоції. Тобто хімічний склад нашого тіла, він диктує нам, які в нас емоції. Я не біолог, я не хімік, я не буду розповідати, яких гормонів там більше, або адреналіну, або ще чогось, і до чого це призводить, або яка їжа дає нам викид адреналіну, або ще щось. Я просто хочу акцентувати увагу на емоціях. Так ось емоції. Ми, коли дорослішаємо, в нас поступово менше енергії. І ми вже забуваємо, для чого ми живемо на цьому світі, і автоматично ми просто їмо, спимо, ходимо на роботу і робимо звичайні речі. І ми потрапляємо в таке якесь коло, звідки ми не можемо ніяк вийти. Тобто це пастка. Це звичайна пастка, в яку ми попадаємо, коли дорослішаємо. І все. І ми живемо по цьому колу, і в нас немає емоцій. І тому ми починаємо шукати оцей півасік, про який я розповідала, або ще якісь там емоції. Або, як кажуть, розслабончик. Тобто напрацювався, тобі важко, в тебе немає роликів, там майданчика, м'яча або з ким піти пограти. І ти просто йдеш, відпочиваєш з пивом або з пивом і телевізором. Це не дуже, не дуже круто. Чому ж ми потрапляємо в цю пастку, в це коло? Якщо ви вернетесь на багато років назад до дитячого віку, і якщо ви спитаєте дитину, ти будеш це робити чи не будеш ти робити? Дитина завжди скаже, я хочу це робити, бо в дитини масу емоцій. Вона не знає результат, це добре чи погано, чи ще щось. Вона просто хоче це робити. Ти їй скажеш, поїхали туди? Так, поїхали. Там іще щось, іще щось. В неї дуже багато емоцій в дитини. І вона завжди скаже, так, я хочу. Якщо ви спитаєте про щось там дорослу людину, вона вже починає вам відповідати. Ну, не знаю, треба подумати. Може так, а може ні. Я не можу, наприклад. Якщо взяти види спорту, от ви бачили скейт, так, там в цьому парку. І там така горка, вона величенька і ризикована. Якщо ви спитаєте мене, я скажу ні, я на ту горку не піду, бо я знаю, я щось собі поламаю. Якщо ви спитаєте дитину, дитина вам скаже так, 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 дай мені скейт, дай мені шолом, щоб я собі шию не звернув, і наколінники, там, підлокітники або ще щось. Все, крапка. Дитина пішла. Так ось, емоції і інтерес — це і любов до того, що ви робите. Якщо у вас втрачається цей інтерес, то ви і будете бігати по колу, і ви будете оправдовувати свій спосіб життя. Ви будете кожен день ходити, ходити по цьому колу. І дуже таких багато людей, які ходять по цьому колу і засуджують тих, що щось роблять. Тому що вони, сидячи на своєму колі, їм здається, що щось робить, ну, я б це зробив, але ж ти це не робиш. І у цих людей втрачається інтерес і втрачаються емоції. Так ось, щоб не втратити інтерес і емоції, спробуйте любити те, що ви робите.